Ми звернулися із питанням оформлення матеріальної допомоги для наших військових. Зокрема, ми оформляємо нашому племіннику. Пшінка Олександр Володимирович проживає в місті Жашків. Оцінюємо дуже позитивно, тому що це потрібна допомога, як і моральна, і матеріальна допомога. Но здається, що для наших військових і їх рідних це більш моральна підтримка, ніж матеріальна. Таким чином, дякуємо міській раді за те, що турбуються про наших захисників. Кожна людина хоче, щоб про неї пам'ятали і турбувалися. І от саме турбота про людей міста Жашкова – це дуже приємно для кожного жителя нашої Жашківщини.
Це добре, що проявили таку ініціативу, що підтримують військових, не забувають. Ясне діло, що тим хлопцям, що знаходяться на передовій, їм більш необхідно, але дякуємо їм за те, що вони не забувають тих, хто стоїть у тилу і також захищає.
Я контрактник. Вже 9 років служу. Позитивно оцінюю.
Ви також службовець.
Так, мобілізований. Є увага, сказали буду. <laughs> Так.
Підтримають людей, хто особливо із сіл, ну, їм там треба і на дрова гроші, на все.
На себе оформляю. Син загинув, служив в Білогорівці. Такої треба допомоги сім'ям, і військовослужбовцям треба. Міський голова гарну справу робить.
Звернулася до міської ради по поводу питання допомога військовим. Чоловік мій знаходиться на військовій службі. Оцінюємо на відмінно. Це і моральна підтримка, і грошова, і можна дещо докупити, що потрібно військовому. Дякуємо Ігорю Андрійовичу за таку одноразову допомогу, за такі виплати. Так тримати і допомагати населенню.
Поряд із тим, що в нас залишається все-таки робота, і не можна відсунути її аж на далекі задвірки нашого існування, це допомога освітянським закладам і, відповідно, медичним закладам, але на сьогоднішній день все-таки було і є пріоритетним від часу повномасштабного вторгнення нашого геть непорядного, м'яко кажучи, сусіда, це допомога Збройним силам України і всім силам оборони. Окрім того, що ми виділяємо субвенції для військових підрозділів для отримання тих чи інших засобів для ведення оперативних дій, також закупівлі обладнання різного, також закуповуємо самостійно це обладнання, хоч і в невеликих кількостях, все-таки більше надаємо субвенційних коштів, а потім військові підрозділи розпоряджаються самостійно. І на сьогоднішній день, ще тільки з початку 2025 року, ця сума складається вже майже 36 мільйонів гривень, включаючи всі допомоги і ветеранам, і захисникам, і захисницям, субвенційні кошти. Рік тільки почався, тому працюємо і далі, і будемо ще і виділяти тим підрозділам, які цього потребують. Переймаємось і реабілітацією. Кількість тих людей, ветеранів, захисників, які отримали поранення і потребують реабілітації, на сьогоднішній день кількість їх збільшується. І можна отак арифметичну пропорцію провести, то на 309% зросла кількість тих, хто потребує. Зокрема, за 3 місяці 2024 року було 22 заяви, а за 3 місяці 2025 року вже 68 заяв. Тому, як я вже сказав, зростання 309%. І лікування тільки 1 680 000 гривень становило в 2024 році, а от уже в 2025 тільки за перший квартал поточного року на лікування виділено 1 529 000 гривень. Зокрема, подана була мною особисто депутатським корпусом, підтримана одностайно, за що я вдячний всім депутатам. Вони працювали і працюють від першого дня нашої каденції, і сьогодні особливо всі об'єднуються заради наближення перемоги. Були внесені зміни в програму допомоги захисникам і захисницям України, і вирішено було виплачувати Допомоги матеріального плану, матеріального характеру всім захисникам і захисницям, які були мобілізовані. І ця сума початкова 13 мільйонів 220 тисяч гривень, яка вже виділена і вже розпочато на початку березня 2025 року вже ця виплата приймання документів здійснюється і працівниками нашого ветеранського сектору, і відділом соціального забезпечення, а також старостами наших старостинських округів. Станом на 8 число 4 місяця 2025 року ми прийняли 816 заяв. Допомога виплачується згідно рішення виконавчого комітету, але виникла необхідність внести зміни в програму виплати цієї допомоги 10 тисяч гривень кожному мобілізованому, оскільки в нас виникли такі категорії захисників і захисниць, які не просто мобілізовані, які служили строкову службу і заключили контракти, які працювали і служили на контрактній основі до початку повномасштабного вторгнення. Але ми їх включаємо в перелік тих, хто має право і повинен отримати цю матеріальну допомогу. Також є підрозділи Національної поліції, які беруть участь в бойових діях. Також цим людям потрібно виплачувати допомогу. Є категорії людей, які загинули, які зникли безвісти. Також вище перераховані всі ці категорії людей, включаємо в перелік тих, кому потрібно виплачувати допомогу. Тому рішенням виконавчого комітету вносимо зміни в програму і будемо виплачувати ці кошти. Якщо не вистачить попередньої суми, яка виділена 13 мільйонів 220 тисяч, будемо додавати суму, збільшувати виплати. Може виникнути питання, чому сума в 13 мільйонів із невеличким хвостиком. Орієнтувалися на даний ТЦК в тому, що із Жашківської громади мобілізовано 1500 захисників і захисниць, тому от така сума по 10 тисяч гривень кожному. Не зупиняємось на досягнутому і формуємо бюджет з урахуванням того, що допомогу необхідно надавати як військовим підрозділам, так і особисто кожному захиснику і захисниці, а також членам їх родин. Тому і на весь рік передбачали певні кошти і вносимо зміни, додатково виділяємо кошти як на лікування, так і на реабілітацію. У нас успішно працює сектор ветеранської політики. Увага приділяється абсолютно всім, практично щоденно проводжу з ними наради, враховуємо всі ті побажання, всі ті зауваження, які до нас долинають від ветеранів, які поклали своє здоров'я, а також від членів родин, які втратили своїх рідних і близьких на війні. Тому намагаємося адекватно, вчасно і швидко реагувати на всі запити, які виникають в процесі цієї діяльності.
Але я в черговий раз щиро вдячний всім тим, хто сьогодні захищає. Всім бажаю, щоб повернулися додому цілими, неушкодженими. Ну, а ті, хто все-таки поклали на життя своє заради нас з вами, заради звільнення України, шана й подяка. Але єднаємось, рухаємось вперед, і обов'язково перемога буде за нами. Всім волонтерам, всім тим, хто сьогодні працює віддано, щиро, я дякую від імені всієї Жашківської громади.